Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте вересня. Готовим пшеничку під посів. Пшениця Богдана. Тровим шнеком шестиметровим. Серега, тобі привіт. Так, протравитель у нас ось такий Кантаріс від Альфа Смарт Агро. Що такий протравитель? Ну, то, що більш у нас другого немає. Літра на тонну получается дев'ять літрів води і літра Кантаріса, получается десять літрів роствору. Ото так у шнеком получается. Такий вигляд має зерно. Зараз покажу на прот. Ось отак получается. Жена стоїть туди. Получается электрический опрыскиватель. Просверлив отверстие на десять. Вставив, підібрав форсунку туди.
Ти сам собою.
Е, посчитали вилив, закрили заборну на шнекові. На оприскувателю подача на всю стоїть, а подача на шнеку відкрита десь шість сантиметрів.
Так я ждала мой заробив.
Ну і отаким нехитрим способом протруємо зерно. У нас позавчора пройшов дощик непоганий. Дощі в нас почали йти тоді, коли треба сіятися. Ще нічого не кошено, ні соняшник, ні кукуруза, нічого не убрано. Ну, вроді далі нема нічого, дощів. Дай Бог скосимо і будемо сіятися. Бо то завжди бетономішалкою, а в цьому году треба більше. І вирішили попробувати так. Все, всім спасибо за просмотр. Работаем дальше.